Оце мій край, мої краї. Брат пасе тестю корови. Барсик.
Є тітка Валя, заїдеш.
Діти всі є. Племінники мої.
Живе.
Бадік он, Бадік, Бадік.
Ого.
О, мій дядько приїхав. Картоплю рифлив рифлітелем.
А?
Ото наші,
Ну, вона от приїжджає весь час часто.
наші краї. Вон коровки пасуться. Вже мало, мало тих коров в селі. Постарилося там. Мало-мало люди збивають ті корови. Невигідно. І збивають корови. І ніхто не хоче тримати. А молочко ці коровки дають натуральне. Натуральне молочко, натуральна сметанка, сирок від їх. Оце наші волинські краї, волинські степи. От тут там затягнуло, а це от волинське небо, як то кажуть, найсиніше небо у світі. Волинське небо. Всім гарної днини. Слава Україні!
Більше він робиться менше більше.